Вперше у Житомирі запрацював лабіринт медіаграмотності «Не вір, перевір», який мандрує містами України та допомагає підвищити здатність розпізнавати дезінформацію та пропаганду.
Це дуже класна можливість для дітей, молоді, сімей пройти цей лабіринт і більше дізнатися про медіаграмотність, про інформацію про те, як з нею працювати, про ботів, про стереотипи, про фейки і так далі. Тому що в умовах війни зараз це неабияк важливо вміти розрізняти правдиву інформацію, вміти перевіряти інформацію, користуватися різними джерелами інформації і так далі.
Лабіринт складається з дванадцяти інтерактивних кімнат, які присвячені різним темам та мають завдання, що допоможуть перевірити своє критичне мислення і стати стійкішими до дезінформації.
Ти проходиш, виконуєш певні завдання, вони дуже цікаві, дуже кольорові, вони сподобаються і дітям, і молоді. І таким чином стаєш більш грамотним, більш розумієшся в фотофактах, в фотофейках, в соцмережах і так далі.
Головна мета лабіринту медіаграмотності – навчити молодь перевіряти всю інформацію та протидіяти маніпуляціям і пропаганді, розповідає начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук.
Задумка лабіринту в чому? Створити такий інтерактивний продукт, тобто фізичний лабіринт, щоб залучити молодь ось наживо, відчути, наскільки ти можеш не володіти інформацією, або наскільки інформація може бути викривленою. Це спонукає перевіряти джерела інформації, тобто цікавитися більш ширшими і кількома джерелами інформації перед тим, як, наприклад, перепощувати в соцмережах там якісь теми або якісь такі сенсаційні заголовки і так далі.
Лабіринт безкоштовний і буде працювати до вісімнадцятого серпня з одинадцятої години до двадцятої біля кінотеатру «Жовтень». Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, С Т В.